Всім доброго ранку, друзі. Розпочався у нас поєдинок АГРО КМ. Передача. Перехоплює м'яч РУДОМАЙН. Удар буде, буде передача. Там, здається, можна продовжувати або ні. Ні. Свисток є, вже почав. Вадим Антіпов, 10-й. Дмитро Козленко, і є перший забитий м'яч в нашому поєдинку. Олександр Таранін відзначається. Перша. Тут навіть ще повністю. І ще один м'яч потрібно забивати. Такий же момент. Тут старт поєдинку, бачимо, набагато активніше проводить нас. Вадим Морозов, 22-й номер, голкіпер команди. 9-й номер якраз з м'ячем. Ярослав Гопкало, і 2-0 стає рахунок. Тут навіть трошки прогавив. От зараз, ну так розумію, м'яч на рахунку 9-го номера буде записано. Та Богдан Шабадаш, 5-й номер. Момент, не забиває. Тарасов, неточна передача. Добивання! Ну, дуже активний старт. Момент! Забив єдиний м'яч, забив це першим, але потім 5 м'ячів і, в принципі, все на свої місця стало. Момент, ну а чому не пробити? А ось тому, що Єрьомін може це зробити. 3-0. Шоста хвилина поєдинку. М'яч забиває Семен. Є ж, кажучи, було легше <laughs> відігратися. Зараз три м'ячі потрібно відігравати. І один, здається, ні. Козле. Непогана передача. Чумаченко повертає м'яч. Проданов! 1-3 рахунок стає. Тут класна комбінація, класний розіграш.
Тайм-аут для Рудомайна. А тут в руку м'яч влучає, жовта картка буде. Ну там набагато раніше свисток був вже. Козленко пробиває і робить рахунок 2-3. 12-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Дмитро Козленко. Проданов є удар, але... Моменти! Забиває Євген Проданов 3-3. Ще в першому таймі не зрівнює рахунок павлоградська команда. Там з лівого фланга підтримував партнер атаку, але вже таку швидкість набрав, ніяких шансів не було. Антипов! І павлоградська команда вже попереду. 15-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Вадим Антипов. Рудомайн. А от зараз можна і потримати м'яч, бачимо, що робить. Класно робить Козленко, знову ж таки, дуже багато. Ладигін пробачає в порожні ворота. Тут бити потрібно, часу вже немає. Моменти встигає, так! Встигає Шабада зрівняти рахунок за 2 секунди до завершення першого тайму. 20-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Бо. Перша хвилина, друга, шоста вже. До шостої хвилини у нас команда 3-0 вигравала, але перші секунди другого тайму вибачається за той момент Андрій Ладигін. 5-4. 21 хвилина поєдинку. М'яч забиває Андрій Ладигін.
Готові к такому руху м'яча гравці павлоградської команди. Тут же бити потрібно! Рудомайна. Бакум. Вміщується в центр. Бити потрібно! Це прострільна передача. Бакум. Передача! І порожні ворота Антіпов, здається, не забиває. Пресингує. Але не влучає Антіпов. Дуже важливий м'яч може бути. Особливо! Ось так! Вічне правило. Не забиваєш ти, отримуй 5-5. Це Олександр Таранін був. Автор першого забитого м'яча, до речі, в нашому поєдинку. Моменти. Тут забитий забиває! Це хто? Це Єрьомін. 34-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Семен Єрьомін. Треба влучити, але нагода дуже непогана була. Замість цього двійця м'яч. Вийшов м'яч, поспішав. Дуже швидко, можливо, навіть і пробити по порожнім воротам. Антон Реміс! Ні, тут не буде. Якраз таки в середу і стартував другий тур поєдинком МСТ 2 та Острів. Острів здобув. Декілька, ну буде бити, напевно. Так, пробиває Бакум, але повз ворота. 5-4 на старті другого тайму вже павлоградська команда вигравала. Ну, можливо, тут все закономірно. 6-6. Перші бали набирає Рудомайн. І перші бали втрачає у нас Павлоград Зернопродукт. 6-6, 12 забитих м'ячів. Дуже класний поєдинок, класний старт сьогоднішнього ігрового дня. Друзі, ще раз нагадую. Наступний поєдинок у нас це кубковий матч Беткінг. Кубок України з футзалу, і у нас зустрічається МСК Харків та Колесо-центр Запоріжжя. Я ж всім дякую за увагу.